А перед початком цього відео я хотів би вам розповісти про те, що кожен, хто реєструється по моєму партнерському посиланню на біржі Bybit, особисто від мене отримає десять доларів на спотовий гаманець. Також п'ять доларів ви отримаєте за реєстрацію на біржі M E X. Всі деталі в моїй телеграм-групі, посилання на яке буде в описі під цим відео. Всім доброго вечора. Сьогодні я вам покажу, як можна отримати за просту реєстрацію на біржі двадцять доларів. Також ви отримаєте десять доларів особисто від мене, якщо зареєструєтесь за моїм реферальним посиланням та скинете скріншот в коментарі під цей запис. Для початку вам потрібно прийти в мою телеграм-групу та знайти ось такий запис. Тут написана вся детальна інформація. Дуже важливо під час реєстрації перевірити, щоб стояв ось цей код. Його можна скопіювати та вставити при необхідності. Реєструватись ми будемо на біржі ZOOMEX. Також я чув дуже багато негативних відгуків стосовно того, що минулу роздачу біржа роздала не всім бонуси. Я думаю, що це зв'язано з тим, що дуже велика кількість людей займалася абузом. І через це біржа виплатила бонуси, але не всім. Але факт в тому, що вона виплачує. Так що я вам рекомендую прийняти участь в цій роздачі, тому що дуже багато старих людей не будуть приймати участь, тому що їм не виплатили бонуси. А ми, в свою чергу, приймемо участь, будемо виконувати все правильно. Далі покажу, як робити правильно, щоб у вас було більше шансів на отримання цього бонусу. Так, для початку потрібно зареєструватись. Посилання на реєстрацію буде в описі під цим відео, також там буде код, який потрібно буде вставити, якщо ви реєструєтесь з телефону. Також я вам рекомендую при реєстрації використовувати електронну пошту. Після того, як зареєструвалися на біржі, я вам рекомендую пройти верифікацію. Це не обов'язкова умова, але все ж таки моя вам рекомендація – пройдіть верифікацію хоча б першого рівня. Потім потрібно закинути на цю біржу мінімум сорок доларів. Я закинув сорок п'ять доларів. Для тих, хто не знає, як закинути гроші на біржу, в мене є окреме відео, шукайте на каналі, там все я детально розповів. Після того, як закинули на цю біржу мінімум сорок доларів, нам потрібно зробити торговий оборот. В умовах написано, що ми маємо зробити торговий оборот більше сорока доларів. Я буду робити торгові обороти протягом всього періоду проведення акції. І також рекомендую робити це вам.
Тобто буквально раз в декілька днів, можливо в тиждень, просто заходьте на цю біржу і відкривайте і закривайте угоди. Так потрібно робити до тридцятого листопада, тому що акція діє до тридцятого листопада, потім нам протягом двох тижнів нарахують бонус, якщо ми все зробили правильно. Відкривати і закривати угоди ми будемо на деривативах. Для цього нажимаємо на вкладку «Торгівля», обираємо пару, в якій ми хочемо відкривати або закривати. Обираємо обов'язково ізольовану маржу, ставимо мінімальні плечі, я поставлю другі. Нажимаємо «Зберегти» та відкриваємо угоду в залежності від того, що ми думаємо, куди піде ціна, вверх або вниз. В даному випадку я думаю, що ціна піде вверх, і тому я відкрию лонг. Обираємо плече друге, обираємо, на яку суму ми хочемо зайти. Я буду заходити на всю суму. Обираємо ціну та нажимаємо лонг. Так, підтвердити. І так, ось я відкрив позицію з мінімальними плечами, абсолютно без ризику. Тепер потрібно протримати цю угоду, скільки вам заманеться. Я буду тримати її хвилин п'ятнадцять-двадцять, після цього закрию. І так потрібно ще буде зробити декілька разів до завершення цієї акції, для того, щоб нас система точно прийняла як учасників, що ми не абузери, що це наш основний аккаунт і нам точно нарахувала бонуси. Так, переходимо до наступного завдання. Наступне завдання тільки для тих, хто буде запрошувати своїх друзів. Якщо ви будете це робити, перейдіть в ось цю форму та залиште свій ай ді з ZOOMEX і все, і просто відправте цю форму. Ну і на цьому все. За виконання ось таких простих дій вам мають нарахувати двадцять доларів за просту реєстрацію. Також ви будете отримувати по двадцять доларів за кожного запрошеного друга. І для тих, хто додивився це відео до самого кінця, для вас я роблю ось такий бонус. Якщо ви зареєструєтесь за моїм реферальним посиланням і залишите в коментарях під цим записом скріншот свого ай ді або електронної пошти, я скину вам на спотовий гаманець десять доларів після того, як біржа роздасть всі бонуси. Тобто я отримую за вас бонус, і потім цей бонус ділю на два, вам скидаю десять доларів і собі залишаю десять доларів. Я думаю, що це все справедливо. Це дуже вигідна пропозиція для вас, тому що інші блогери і ютубери такого не роблять. Вони забирають всю суму від рефералів. Я ж, в свою чергу, буду ділитися з вами чесно, п'ятдесят на п'ятдесят. Так що рекомендую вам реєструватись по моєму посиланню. Такі акції я буду проводити і на інших біржах. Пишіть мені в особисті повідомлення, на які ви хочете зареєструватись біржі, та ми з вами договоримося про бонус, який ви отримаєте за реєстрацію на цій біржі. Всім дякую за перегляд, бажаю вам максимальну кількість грошей і мирного неба.